Всім-всім добра, я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Привіт, мої дорогі, вітаю вас у ці чудесні дні, у ці прекрасні миттєвості літа. Ми з вами присутні в нашому просторі співстворення Золотої епохи, і для мене, звісно, честь бути тут і спілкуватись з вами. В нашому людському колективі відбувається багато чого. Є помітні, очевидні речі, а є те, що нам непомітно. Егоїстичний розум має своє власне визначення досконалості. Він лише зрідка випадково підіймається над поверхнею супроти досконалості, яка є. І частиною цієї картинки досконалості часто є те, що егорозум повністю розуміє, що відбувається. Але егорозум ніколи не розуміє загалом, що відбувається. Він не може, бо він, так би мовити, божевільний. Він відчуває, що це реальне, і думає, що ми є окремі від єдиного. І він відчуває, що має власний розум, бо його слід, до нього слід прислуховуватись. Свій час Ейнштейн колись сказав, розум, який створив проблему, не здатний створити рішення. Ви можете спокійно заспокоїтись, звісно, не розуміючи, можливо, адже розуміння – це функція егорозуму, знання – це функція духу. Тож, коли ви знаєте, це поза розумінням. Немає пояснення, чому ви знаєте. Ви знаєте, або ви відчуваєте, ви просто це знаєте. Є впевненість. Ось чому, коли ви йдете, слідуєте за волею Бога, немає вибору. Ви просто знаєте. Якщо ви думаєте, що є вибір, то ви в егорозумі, намагаючись це зрозуміти, інтерпретувати. Як я люблю часом казати, удачі вам в цьому, тому що немає значення, що ви обираєте. Ми говоримо більше про цей досвід помічання, про те, що ви вважаєте собою, але як при цьому помічання, як досвід. І ось ті моменти, коли до нас приходить розуміння, що світ, він не зникає, якщо ми чекаємо і не приймаєте рішення. Що важливо, якщо в теперішньому моменті є страх, то саме це є в теперішньому моменті. Це дар для нас, але це не потрібно нам подолати. Проявляється багато важливих речей, як на те поява божественної жіночності. Свідомість глибоко вкорінена в енергії любові, співчутті та неосудності. І це якості, які дуже чудово закріплені в божественній жіночності. Отже, це енергії, які прагнуть досягти більшого балансу в нашому людському колективі, щоб ці енергії були повністю гармонізовані. Перш за все, вони повинні бути гармонізовані, і цей баланс має бути досягнутий на індивідуальному рівні. Ось чому, коли кожен з нас пробуджується, кожен з нас перебуває на своєму власному індивідуальному шляху Вознесіння, важливо, щоб ви почали читати, інтерпретувати та дивитись на всі ситуації у вашому житті дещо під іншим кутом, на такому глобальному рівні, крізь призму співчуття та любові. І коли ви навчитеся робити це, опановувати це у своєму власному енергетичному полі, саме цю енергію ви почнете втілювати. Чим більше ви втілюєте цю енергію, тим природнішою та безшовнішою вона здається, гладенькою, тим легше стає втілювати та закріплюватись всередині себе без цього опору. Коли ви втілюєте та гармонізуєте це божественне чоловіче та божественне жіноче начало в собі, тому що ваше енергетичне поле завжди постійно взаємодіє. Воно залучається до енергетичних полів кожної людини, навколо, які присутні, в тому колективі, в якому ви перебуваєте, чи загалом в людському колективі, коли ви втілюєте баланс. Ви вселяєте баланс у колектив, і ви піднімаєте стелю, планку свідомості, завдяки якій баланс у всіх питаннях можна легше досягти. Бо енергія знаходить шлях найменшого опору. А коли ви знижуєте опір у собі, ви приймаєте, дозволяєте і визнаєте та отримуєте цю гармонізацію. Тоді колектив може відчувати її як більше співчуття. Відбувається поляризація та масове пробудження. І ось як і де ми пов'язуємо божественне чоловіче та божественне жіноче начало з поляризацією. Ми називатимемо це великою поляризацією, яка розгортається в цей час у всьому людстві. Ми хочемо, щоб всі ми знали, що поляризація насправді є дуже складною енергетичною ситуацією. Та зараз спробую вам трішечки це спростити. Зараз у нашому людському колективі відбувається те, що багато людей пробуджуються. Це масове пробудження. Вони пробуджуються до своєї мети, вони пробуджуються до своїх вроджених здібностей, якостей, вони пробуджуються до своїх духовних цінностей, здібностей. Для багатьох людей це розгортання відбувається одночасно. Деякі можуть переживати це досить інтенсивно, для інших це можливо більш тонко та поступово. Знову ж таки, немає правильного чи неправильного способу пережити це.
Ви повинні просто дозволити цьому розгортатись і вірити, що це розгортається саме для вас. Переважна більшість людей розширюється назад до джерела любові. Отож, любі мої, уявіть собі весь наш людський колектив як, ну скажімо, об'єднану єдину орбіту світла. І коли багато хто починає мігрувати назад до світла, любові, до джерела любові, в цій колективній енергії виникає тяжіння, можливо, якесь таке певне розтягнення, поділ. Ця поляризація просто відображає дисбаланс між тими, хто відкривається і приймає, та зливається з енергією любові, і тими, хто, можливо, свідомо чи несвідомо чинить опір цій міграції. І ті, хто ступає в місце любові, їхня енергія та їхнє тяжіння, яке вони колективно мають, поступово і врешті-решт прокладуть шлях, проторують цю дорогу, подібно до брами світла, подібно до енергетичного мосту. Це прокладе шлях для тих, хто, можливо, знаходиться на іншому спектрі, по той бік цієї полярності, щоб врешті-решт пройтись по ньому. Це займе час. Це інша форма балансу. Це баланс між тим, хто бачить світ крізь призму любові, і тими, хто ще не адаптувався до цієї вищої та ширшої перспективи чи істини. Відбувається гармонізація на внутрішньому рівні. Саме ті, хто відкриваються для більшої гармонізації та балансу всередині божественного чоловічого і божественного жіночого начал, повніше прокладають шлях для всіх нас, для всіх інших. І як тільки досягнуто будь-якої мирної гармонізації всередині однієї людини, це відкриває шлях для всіх. І це гармонізація між балансом ідей, перспектив, істин, гармонізація, яка веде людину до неосудності, яка веде людину до більшого прийняття, толерантності та співчуття до тих, хто дотримується інших ідей та переконань. Це загальний баланс, до якого людство поступово рухається. Це баланс між любов'ю, яку ви даруєте, і любов'ю, якій ви відкриваєтесь для отримання. Це ще одна форма балансу та гармонізації, до якої рухається усе людство. Але чим більше балансу ви отримуєте на індивідуальному рівні, тим більш збалансованим і позитивно викривленим стає колектив, як не дивно. Щоб знайти правильний баланс у собі, потрібно запитати себе, а чи є у вас щось, що потребує почуттів, що потребує звернення? Бо всі ми навколо, наші дорогі, маємо внутрішні травми. Частина цих травм походить від цього втілення, але частина – це ще глибші духовні травми, що походять від всього людського колективу та від багатьох наших минулих втілень. Ви ж це розумієте. І нам ще дуже-дуже багато належить пропрацьовувати важливу енергетичну роботу, як фрагментація душі. Зцілити те, що не резонує з вашим найвищим рівнем любові всередині вас, означає дозволити собі звільнитись від щільного аспекту поляризації, знову з'єднатися, переорієнтуватись назад до енергії вищої любові. Зрозумійте, мої любі, що чим більше ви відпускаєте, чим більше ви прощаєте, тим більше ви стаєте відкриті для отримання цієї вищої енергії та цієї любові. І подібно до процесу алхімії, коли ви відпускаєте те, що вам не служить, ви одночасно запрошуєте все, що вам служить. І ця вища енергія, алхімізуючи вашу сутність, ваше енергетичне поле, вона природнім чином повертає вас до гравітаційного тяжіння джерела любові, яке саме по собі є формою балансу. Я є благословений джерелом світла, і все перебуває в божественному порядку. Це можливо. Це можливо вищий вібраційний баланс, але він звільняє вас від полярності, яка існує в людському колективі. Отже, зцілення себе на індивідуальному рівні дозволяє вам підняти планку внутрішнього досвіду, і завдяки тому, як ви м- взаємопов'язані один з одним, ми взаємопов'язані, це все рухається до єдності з усіма іншими формами свідомого життя. Всі ми піднімаємо, піднімаємо цю стелю, планку, полегшуючи тим, хто вас оточує, здаватися та відпускати все те, за що вони тримаються, що потребує звільнення. Здаватись може бути відмовою від опору, відмовою від переконань, які більше вам не служать. Іноді це може бути так само просто, але не менш важливо, як зробити вибір, свідомий вибір, відкритись для любові, дозволити собі отримувати та приймати стільки любові, скільки ви віддаєте, і навпаки. Дозволити цьому потоку рухатись всередину та назовні. І коли це відбувається, це створює прекрасний взаємний обмін енергією. І цей взаємний потік є силою балансу та гармонізації. А ви повинні розпізнати, де всередині вас є полярності. Ви маєте вчитися з цих енергій. Головне не розвіювати їх, головне просто визнати їх, знаючи, що будь-яка полярність, як і всі енергії, приємні вони чи неприємні, вони приносять цінні уроки, дарують нам почуття. Всі вони є вчителями в тій чи іншій формі, які тут щоб навчити нас чогось про себе. І як тільки ви поєднаєтесь з цим навчанням, ви, по суті, підніметесь на новий рівень. І саме через цей процес підвищення рівня ви знайдете більшу гармонізацію. Зараз на землі є дуже багато людей, які діють, стають якорями, стовпами гармонізації, маяками світла. Це люди, які, можливо, пережили цю гармонізацію декілька років тому, або зараз переживають цей досвід і цей процес. Але саме гармонізатори допоможуть вирівняти та збалансувати поляризацію, яка так інтенсивно відчувається, спостерігається і переживається на цьому досвіді всьому людству. У цей момент ем, хотілося б, щоб всі ми пам'ятали і знали, що ми є друзями, що ми є співтворцями, і що ця полярність, вона не збережеться. А можливо, вона стане трішечки інтенсивнішою, та щоб зрозуміти, що кожен із нас покликаний повернутися до джерела любові, це тільки для того. Це досвід, до якого ми просто рухаємося, до якого запрошую я вас, незалежно від того, розумієте ви чи ні це, незалежно від того, відповідає це вашим переконанням чи ні, я запрошую вас бути відкритими, відкритими для простору своєї сили, гармонізації і балансу. Обійми світла! Вдячний за ваш перегляд, за ваші коментарі і враження. Діліться і надихайте один одного. Щасти вам, друзі!